Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Отож, українці, які працюють в Польщі, зможуть отримати польську пенсію. Щоб отримати принаймні найнижчу польську пенсію за віком, громадяни України повинні працювати 20 років жінки та 25 років чоловіки. Проте, друзі, роки роботи у Польщі, так і в Україні мають значення, адже вони сумуються. Польща підписала з Україною угоду про соціальне забезпечення ще у 2012 році. Ця угода дає українцям, які легально працюють у Польщі, такі ж права на пенсію за віком, як і полякам. Українцю достатньо сплатити лише один-два внески, і після досягнення пенсійного віку він матиме гарантовану польську пенсію. Звичайно, дуже низьку, наприклад, 10-20 злотих на місяць. При цьому він отримає другу пенсію за стаж в Україні. Важлива також, друзі, заувага, що громадяни України на момент отримання пенсії повинні проживати в Польщі. Наприклад, українка, яка працювала 19,5 роки в своїй країні та півроку в Польщі, може претендувати на мінімальну пенсію в установі соціального страхування в Польщі. Якщо хтось має стаж 20 років роботи в Україні, то йому достатньо попрацювати в Польщі лише місяць. Ось такі, друзі, новини, добрі новини для українців. До зустрічі!